Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, а особливо дітей Фатіми, серед них, що сьогодні 13 числа, як завжди, згадуємо їх. Молимо, співаємо ми: «Прийди, Христе, прийди».
Нам радість принеси, ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська у 2818 фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці 13 листопада 2025 року. Згадую у четвер сьогодні, що особливо молимось ми до Фатімської Матінки Божої за заступництвом всіх святих, особливо трьох дітей Фатіми. І нагадаю, що над Фатімою 13 жовтня 1917 року рівно опівдні з'явилося з захмареного неба сонце, і з нього з'явився сонячний Божий Єрусалим, золоте місто, яке описане у 21 главі Откровення Івана Богослова. Саме воно наближалося до людей, і було враження, що це сонце, яке в десятки разів стало більше, ніж звичайно. І більшість людей подумало, що це вже кара Божа, кінець світу, і тоді люди почали кричати: «Матір Божа, заступайся за нами!» І «Господи, помилуй», і так далі. Вклякли на коліна, почали піднімати до сонця вервиці, і сталося чудо, сонце зупинилося, і з багряного, червоного, кривавого зробилося срібне, тому що срібний колір – це колір Богородиці, і Божа Мати з Богом хочуть зібрати особливо тих людей, які будуть родичами сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ. Близько 40 тисяч їх буде. Франківськ на Богородичну гору, Срібний палац Богородиці. Це були пророчі сни, видіння, а головне Божі передання побожним людям, зокрема мені.
І маю вам нагадати, що золоте місто Боже, сонячний Новий Єрусалим, 12 кілометрів шириною, довжиною, висотою, уже понад 4 роки є біля землі, між місяцем і землею. Саме нагадаю, в ці дні Бог давав знімати сонце, яке виглядало у вигляді квадрата. Зокрема, ви бачили сонце 22 червня 2023 року. І нагадаю вам, що в час, коли сонячний Божий Єрусалим почав сходити сонця до землі у неділю 22 листопада 2020 року, в моїй оселі було чудо сяйва ікони Січеславської, тому що сонячна Січ, сонячне військо на поміч земній нашій Січі вирушило, і тоді було попередження за те, що попереду найважчі дні, і що до тої Січі Бог буде набирати воїнів своїх в залежності від віри людей. Якщо люди повірять пророцтво УПА, підуть тисячами молитись і просити: Боже, верни козаків, січових стрільців, повстанців до нас, але збережи воїнів Збройних сил України, то Бог сповнить ці прохання. Але люди не вірили в це, люди думали, що це якісь видумки, і тоді Бог прийняв рішення набирати військо своє, саме воїнів Збройних сил України, понад 100 тисяч. Про що говорив я, що коли буде набрано то число, бо не всі, хто загинули, змогли стати в Бога святі і мають вернутися до землі, то Бог верне їх і верне в найважчий час після зяви вже Христа, яка неминуче буде у час атомної війни, у час ще більшої біди, у час тоді, коли захочуть вести чіпи, знаки звіра, щоб люди прийняли їх на праву долоню, на лоба і під праву брову, за що були пророчі сни, за що були видіння, за що були Божі слова на підтвердження того, що це правда, що Бог допустить випробування до всього людства, і вже після днів випробування сонця буде Боже пришестя в четвер увечері, коли сонце 3 доби зупиниться над Україною, буде сіяти сонячним вогнем, будуть нищитися вороги і зрадники України, і будуть особливо тікати від чудохрамів, що зійдуть в Україну, які будуть своїм сяйвом людей Божих притягати.
Возносити, благодаті давати, а тих, що вороги злі, де б вони не були, з бункерів вони будуть тікати, тому що невидимо буде сила Божа їх там діставати. 3 дні в Україні залишаться люди сонячно-небесно воскреслі святі, і їхні родичі земні тільки достойні того, щоби Бог їх залишив, які приймуть обітницю душі своєї, що вони є з Богом до часу всесвітньої його перемоги. Ну і, звісно, інші люди праведні, добрі, яких Бог і Божа Мати записали в книгу життя. Нагадаю вам я, що наш Ісус синьоокий русий постійно має наскрізні рани на долонях, а вже Христос прийде чорноокий, чорноволосий з вже ранами на зап'ястях, і його має визнати за Бога свого більшість християн, більшість людей інших націй в світі, які будуть не тільки християнської, а й інших вір, яких будуть дурити священники тих вір. Ну а християн буде дурити Папа Римський, його кардинали. Інші священники, які підуть на компроміси Москва і Рим, ви знаєте, що є тайна домовленість, я говорив про це, яка підписана на Кубі, як ще в 2016 року, здається, прощайте, відео мої знищені, багато, мали являти того вже Бога. Вони ще до того хотіли являти, але вже тоді розписали все, що це обов'язково буде, а Бог дав, що космічні супутники Ілона Маска поламалися багато, і вони не змогли це зробити. Ну і були інші ще суб'єктивні причини. Суб'єктивні, що Бог не допускав це, але має допустити, за що і Ісус підтвердив, і Пречиста Божа Мати, за що є підтвердження в 24 главі Євангелія Матвія, що почуєте за з'яву нібито Христа в різних місцях, не вірте, тому що Бог має прийти саме з сонця, і саме після пришестя вже Христа, коли більшість людей, як попереджав Ісус, буде задурена. І ми бачили вже те задурення у час козловірусу, як багато священиків замість того, щоб виконати наказ Пречистої Богородиці і сказати: люди, будьте уважні, вас хочуть колоти жижею сатани, вони казали, що це нормальний лікувальний засіб, який треба приймати, але, на жаль, оті люди, що вколоті, особливо будуть час того, як будуть являти лже Бога, через всякі опромінення, та речовина, яка в них є, буде їх тягнути, робити те, що вигідно глобалістам-сатанистам. Люди будуть просто як зомбі. І, на жаль, люди у нас в більшості хочуть робити те, що робить більшість. Люди не можуть бути з меншістю, протистояти їй.
тій більшості і аргументувати щось тій більшості і силою інтелекту, силою протистояння такого духовного, якось зупинити ту більшість. І Бог попереджав, що, на жаль, та більшість так і буде далі задурена, аж поки не почнуться 7 Божих покарань. І внаслідок тих 7 Божих покарань люди ті в більшості будуть мати змогу покаятися і піти не до пекла, а до чистилища. Але в світі залишиться жити саме та меншість людей, яка буде з Богом, яка буде прощена, яка буде спасенна. А Матір Божа просить, щоб в пекло не пішла більшість людей, а щоб все-таки з тої більшості, вона просить всіма святими, люди мали шанс втрапити в чистилище. Але якщо вони втраплять в чистилище, то це не означає, що вони стануть святі, тому що їм обов'язково треба пройти муки, в залежності від того, наскільки очорнилися вони гріхами в світі, настільки вони будуть там терпіти. Ну, це як Божа тюрма, що як з людської тюрми не всі виходять, власне, тюремщики добрими, так і з чистилища не всі виходять саме святими, а ті, які не каються, Бог може проклясти їх. З чистилища послати в пекло. Це стається саме на межі 13-14 числа, і коли особливо місяць стає повний, нагадаю вам я, і коли є ріст місяця, то саме виють на місяць собаки і вовки, тому що і піднімаються відьмаки і відьми, тому що саме в цей час з чистилища душі злі йдуть у пекло, яке є в землі. І тою енергією злою нечиста сила заряджається, а щоб ту енергію злу не прийняти, саме добрі собаки і добрі вовки дають людям знаки, що особливо посильте піст, молитву, і особливо вночі запалюйте стрітинські свічі, тому що саме в період листопада-грудня особливо нечиста сила піднімається, за що говорив не раз я, а також в лютому, березні, квітні. Коли з протистояння йде зменшення темряви, тому що ви знаєте, що рівнодення весняне 23 березня, я говорив про це, це насправді правдивий день Воскресіння Ісуса Христа.
І, ну, це трошки премудрість, але повірте просто на слово. Я ж хочу вам запропонувати подивитися відео про те, хто саме очолить кожну область України і що в кожну область України зійде не менше, ніж 7 чудохрамів. Поки що ми не знаємо, де ще зійдуть кожну область України по 2-3 чудохрами, це є тайна, але в 2013 році чи 2014, точно не пригадую я, але в час Майдану Бог і Божа Мати благословили відкрити цю тайну, де зійдуть 5 чудохрамів, які позначені у відео моїм. Що побачите його з того часу, воно, ну, перероблене, доповнене, але там, правда, є по суті, що ви там побачите сині хрести. І пам'ятайте, що перед тим, як Бог має прийти, то на сонці з'явиться у четвер синій хрест, який буде сіяти з 11 години до 18, і будуть являтись різні ікони, і хрест також буде преображатись у тризуб з хрестом. І коли має прийти лже Христос, вірно, у суботу чи неділю, в час біди, в час атомної війни, в час, коли можуть явити, що інопланетяни прийшли, то треба єднатися проти них, і що Бог в цей час на поміч ніби прийде всім землянам. Ну, така брехня по версії Ілона Маска буде, гугліть проект «Голубой луч». То являть червоний хрест з півночі. І про це є лжепророцтво, яке нібито передала Матір Божа у Фатімі. Від Пречистої Матірки Божої, яку чую і бачу я від Пресвятого Бога, я вам передав правду ту, в яку вірить меншість людства. Тому старайтесь бути з тою меншістю і побачите, що коли більшість засобів масової інформації, більшість людей, більшість священиків, більшість християн буде кричати, що нібито Бог прийшов, треба шанувати Його, то пам'ятайте, що це вже Бог. І після нього до 3 тижнів в найкращому випадку, а в гіршому до 3 місяців, має бути пришестя нашого Бога. Або до свята Різдва Христа, до 7 січня, до правдивого свята Різдва Христа, або аж навесні до свята Великодня, яке правдиве є 12 квітня за Пасхалією нашою давньою, і плюс 40 днів буде мати свято Вознесіння.
Що до того часу Бог би мав дати нам спасіння. Чекаємо особливі події, які можуть стати саме до 22 листопада, після 22 листопада. Тобто залишається саме 10 днів особливих. У титрах відео цього ви побачите посили, для прикладу, на 1583 поклик Христа УПА, де є особливі розповіді за минулі чуда і за майбутні, зокрема і сяйво Христа. Отож, нагадаю вам, що в Львівській області зійде 5 чудохрамів. Ви бачите, позначені вони синіми хрестами, і очолить Львівщину Євген Коновалець. Волинь очолить славний Тарас Бульба-Боровець, засновник Української повстанської армії. Має зійти чудохрами 4, яких бачите ви, плюс ще 3. І Житомирщину очолить славний Олег Кандиба Ольжич, провідник ОУН, героїчний поет. І ви бачите, синіми хрестами позначено, де мають зійти чудохрами. Вінниччину очолить славний Яків Гальчевський, народний герой, борець. Ви бачите, де має зійти чудохрами, ще плюс 3 має зійти, чи плюс 2. На Рівенщині керуватиме славний народний герой, ще з часів козацтва Максим Кривоніс. І нагадаю вам, що там, де є сині хрести, то подивіться, що особливо Бог дає, що загинули наші воїни, і саме Бог їх має вернути з кожного чудохрами по 4 сотні вернеться тих, хто загинули в останні роки. Хмельниччину очолить Кармалюк Устим, а Закарпаття Августин Волошин, священник УГКЦ, президент Карпатської України. Нагадаю вам все. І що особливо славне буде сходження чудохраму там, де є джублик. Гугліть джублик, пророцтво УПА. Люди бачили сонце знак, саме той, який має стати у день Божого пришестя. Тернопілля очолить славний Йосип Сліпий, наш єпископ, глава УГКЦ, героїчний. Холодноярівців Черкащину очолить славний Василь Чучупак, козак. І особлива надія є, що саме там, де Холодний Яр, особливо буде боротьба проти рашофашистів, які мають кинути туди десант. Ну і славне Запоріжжя очолить Іван Сірко, Донеччину славний Нестор Махно, Бог простив його за всі його блуди, там в тому числі з червоними комуно-рашофашистами. Але він буде особливий чоловік, він буде генерал, який буде об'єднати 5 полковників ближчих областей. Зокрема, і під його проводом буде і Володимир Сосюра, славний поет, який очолить Луганщину. Чернігівщину очолить славний Олександр Довженко.
Який вернеться з багатьма новими своїми кінофільмами, які знімаються там у Божому царстві і знімаються на документальних подіях, що Бог знає все, у Бога все на відео є, що діється в світі. І вірте в те, дорогі люди. Ну і сенсаційним є те, що Сумщину очолить Семен Руднєв, який був червоний партизан, але який переінакшив свідомість свою, став християнином-націоналістом. Харківщину очолить як генерал УГВР славний Василь Стус, який писав, нагадаю вам я, прекрасні пророчі слова, ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Василь Стус повернеться як генерал, якому будуть підлеглі полковники, зокрема і Симон Петлюра із ближчих областей, які біля Харкова, буде під його проводом і буде очолювати Полтавію. Також генералом вернеться славний Дмитро Байда Вишневецький, під його проводом, що він буде головний на Січеславщині, і місто Дніпро буде перейменовано в Січеслав, буде славний Іван Богун, який буде керувати Богунською областю, яка зараз досі називається іменем Богом проклятого Кірова, а місто Кропивницький буде перейменовано в Богунів. Також славну Миколаївщину буде очолювати Микола Миколайович Аркас, славний історик і військовий діяч. Херсонщину, яка буде перейменована в Тарасо-Шевченківщину, очолить славний Тарас Трясило, за якого в першому варіанті гімну славню нашого було згадано. Вітаємо принагідно шевченківців, херсонців з 40-річчям звільнення від антихриста Путіна і рашогадів. Крим наш славний очолить Антін Чехів. Як відомо, був чудовий лікар не тільки тіла людського, а й душі. І написав багато оповідань при житті, а ще більше в Божому царстві. Інші поети-письменники, він вернеться з ними, і це буде сприяти росту духовності і просвіченню, що люди будуть задуматись за всі ті події, які були в світі, а зокрема в Україні. Особливо неймовірне рішення є те, що Одещину очолить співак Леонід Утьосов, який по коренням поєднав свій ізраїльський родовід та наш козацький нарід. Це окрема історія, як станеться це, будемо знати ми, але я нагадаю вам, що українські націоналісти є проти жидівських фашистів, але за євреїв тих, які з нами. Жидівські фашисти об'єднані у секті Хабад. І нагадаю вам я, що прекрасне Боже рішення, що Буковину має очолити славний Іван Миколайчук. І він вернеться, як багато інших кінорежисерів, із своїми новими фільмами, як я говорив, вже будемо бачити це, які будуть особливо виховні. Бог верне знаменитого кіноактора, кінорежисера Леоніда Бикова, який має очолити нашу столицю. Хоч родом він із Донеччини, але так Бог дасть, що так буде, а керувати Київською областю буде славний священник Іван Огієнко, який прославлений саме серед християн таких більш православних. І Київ стане особливо сакральною столицею християн, які будуть прощі проводити туди, а потім з Києва найбільш ті, які заслужать це у Божих планах, то будуть допущені в Галичину ближче до сонячного Божого Єрусалиму. Нагадаю вам я. У планах же лже Бога є те, що Київ буде головне місто, а не Галич. В планах Божих є те, що головним містом в світі буде саме Галич і Галичина, назва якої означає сонячна земля. Водночас галогени, хто знає хімію, це солевмісні саме речовини. І сіль найбільш концентрована саме у нас в Галичині, сонячних таких людей Божих. Тому, як ті риби, шукайте чистішу воду, Дністрову, і цініть її більше, ніж Дніпрову. Тому що Дністрова вода є більш намолена, більше з гір Карпат, де чути голос волі для кращої нашої долі. Ну і не просто так в 1995 році Бог благословив мене мати псевдонім Дністер. Що ви бачили в минулому відео, що показав брат Капранов, то Ісус показав мені ще в 1995 році, чому у мене псевдонім Дністер. Ще слова в таїні, які не можу сказати вам. Генерала Капелана. Ну і я показую вам, дорогі мої, що в 2008 році, в чистий четвер, 24 числа, рівно за 145 місяців, як почалась та ще більша війна, яка почалась в 2014 році, але найважчий етап її був саме 24 лютого 2022 року, була встановлена хресна дорога в чистий четвер, і було в 2008 році в час влади Ющенка були пророцтва, що він програє, що владу в Україні захоплять оті донецькі бандити, буде кривавий майдан до 3 років, народ повстане проти них, а потім почнеться війна Московії проти українців, І в залежності від віри в пророцтво УПА буде пришестя Бога нам на допомогу. Якщо тисячі людей на Майдані будуть скандувати: «Боже, прийди, Боже, здійсни пророцтво УПА, Боже, хочемо, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко», то це мало бути до 200-річчя Тараса Шевченка, коли були ті переломні події у 2014 році. Але люди не вірили в це, і тоді Бог продовжив випробування свої на ікс років. Ми маємо надію, що це на понад 10 років, але що саме в 25-му, 26-му році все це має завершитися. І неминуче, коли Бог прийде, справжній антихрист Путін убитий буде. До того його не зможе ніхто убити. Про це є слово Бога. І він переховується, старий одноокий, в Китаї. А двійників його вже убили близько 10. І весь час міняють, весь час людям дурять, що це нібито там Путін оздоровився і все таке інше. Тому робіть висновки, дорогі мої, і нагадаю вам я, що майте щастя вдома, мати святе причастя, кожен день його приймати, з хати благословляти, з боку, де сонечко є, тобто на світанку це на схід сонця, далі на південь, далі на захід і на північ, і знову на схід. І чим частіше ви це будете робити і говорити: «Боже, сам скажи слова ті, що через силу святого причастя ти відведеш сили злі», тим більша сила Божа буде на вашій хатині, у вашому селі, місті, де ви живете, області, в Україні чи в діаспорі. І, звісно, перед святим причастям особливо моліться, адоруйте Бога, особливо в цю ніч на 14 число, яке за старим стилем календаря є перше число листопада, особливо місяця переломного, що я думаю, що до 14 грудня, за старим стилем до 1 грудня, будуть особливі події протистояння сил добра і зла і, можливо, з'ява лже Христа. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Разом переможемо. Щасливо! З Богом і Богородицею! Слава Україні!